Вітаю вас, друзі! Україна знаходиться уже третій рік в доволі скрутній ситуації в зв'язку з неоголошеною агресією, оголошеною як спеціальна воєнна операція, і потерпає від недоумкуватих сусідів, в той час як Захід, наші західні партнери надають нам суттєву допомогу, але, звичайно, вони знаходяться під впливом різних погроз нашого сусіда. І у світі демократії не буває все раз і назавжди. Там відбуваються вибори, і, як ви знаєте, всі чекали, чим же закінчаться вибори в Сполучених Штатах. Багато різних прогнозів, експерти говорять, що майбутній президент зробить таким чином, а інші кажуть протилежне. Одні кажуть, що він не покине Україну, інші кажуть, що ні, у нього багато радників, які не підтримують допомогу Україні тощо. Спробуємо з вами поміркувати. Будь-яка адміністрація, яка змінюється, в такій потужній, найбільш потужній країні світу, як Сполучені Штати, стикається з тими проблемами, які залишають попередники, і проблемами, які виникають в той чи інший момент. Не буває таких ситуацій, коли у світі і в самій країні не було би проблем, тому що життя надзвичайно мінливе, надзвичайно динамічне. І от адміністрація в особі конкретного керівника, першої особи, стикається з різними впливами і маніпуляціями. Оскільки така людина зайняла чільну посаду, то зрозуміло, що вона стикається з багатьма проханнями, клопотаннями, впливами, впливами конкурентів, впливами недоброзичливців ззовні і зсередини. Коротше кажучи, коли людина йде на якусь посаду, вона собі не завжди уявляє реально, з чим вона стикнеться. І от ми говоримо про те, що у Сполучених Штатах за трошки більше місяця до влади прийде нова адміністрація і новий керівник.
Ну, звичайно, Дональд Трамп був уже президентом, і багато хто пам'ятає його рішення, його кроки. І, відповідно, багато хто з нас вважає, що так само він чинитиме і далі. Але ситуація змінилась як в самій країні, в Сполучених Штатах, так змінилась і у світі. З'явилися інші виклики. І яким чином, як реагуватиме ця людина і вся його команда на ці виклики, покаже час. Якщо хтось думає, що ця адміністрація, ця команда чинитиме лише так, як їм цього би хотілося, я думаю, що ці люди, м'яко кажучи, трохи помиляються. Адже будь-яка адміністрація будь-якої країни, а тим паче такої, як Сполучені Штати Америки, вона, звичайно, хоче для себе і для свого народу зробити багато всього правильного, багато корисного. Але зробити це не завжди буває легко. Якщо хтось сподівається, ну і кандидат в президенти Дональд Трамп заявляв, що закінчить війну за 24 години ще до вступу в посаду. Ну, нам би цього хотілося, щоб війна закінчилась і нашою перемогою, щоб Україна отримала заслужену перемогу. А чи так відбудеться? Чи погодиться Кремль на припинення вогню і виведення військ з України? Ну, я сумніваюся в цьому. А якщо не погодиться, і що тоді робитиме адміністрація Сполучених Штатів? Ну, зрозуміло, що йдеться про дві ядерних супердержави. Зрозуміло, що ядерний шантаж часто буває як погрози для того, щоб пограти на нервах. І все-таки, тим не менше. От не погодяться вони на мир, і далі що? Якщо Україні буде запропонована невигідна пропозиція, чи погодиться Україна? А якщо Україна не погодиться, то що? Сполучені Штати відмовляться від допомоги? Відмовляться. Кому вони таким чином допоможуть? Своєму заклятому ворогу? Кремлю? Москві?
Хіба від цього Сполучені Штати виграють? А хіба Європа не розуміє, що загроза стане ближчою до їхніх кордонів? Хіба вони не впливатимуть на адміністрацію, нову адміністрацію Сполучених Штатів? Адже вже зараз почалися різні впливи і маніпуляції в тому числі. То чи буде легко зробити, досягнути миру, досягнути перемоги? І тим паче, як було сказано, ще до інавгурації. Звичайно, всі українці цього дуже бажають. Ми всі прагнемо перемоги, ми прагнемо справедливості, справедливого миру. І ми були би дуже за те, щоб нам в цьому допомогли. А чи так станеться? І коли це станеться? Станеться, я в це глибоко вірю. Питання коли? Якою ціною? Чи усвідомлює нинішні претенденти на управління Сполученими Штатами, майбутня команда, як вони будуть цю ситуацію вирішувати? Як вони зможуть домогтися миру, справедливого миру? Для нас це дуже болюче питання. Як ви гадаєте, друзі? Я вам дякую за увагу. Якщо цікаво те, про що ми з вами говоримо, і наші міркування, будь ласка, можете поширити, коментуйте, підписуйтесь. Ми й надалі, я сподіваюся, будемо зустрічатись. І я вам всім бажаю здоров'я, терпіння, сили духу. Ми не повинні опускати руки, ми обов'язково переможемо. Хоча перемога буває іноді відтермінованою. Отож, друзі, ще раз дякую за увагу, будьмо здоровими, бережімо себе. Слава Україні!